Буду ворогів трощити вщент. Олександр Усик зачитав репчик, підтримав хлопців із 24-ї бригади та навіть пройшов посвяту в танкісти. Екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик вийде в ринг уже цими вихідними. Напередодні Сашко розказав, що хотів би забрати пояси в росіян. Та дострокові перемоги українських проспектів. Тут є на що подивитися. Уже цими вихідними відбудеться класний поєдинок. За словами Майка Тайсона, Сауль Альварес – єдина зірка в сучасному світі боксу. І саме мексиканець нарешті відбоксує знову після третьої зустрічі з Головкіним і травми. Бій у рідній Мексиці, де Канело не бився вже більше 10 років, віддаючи перевагу США. Це буде поєдинок у суперсередній вазі за всі чотири її пояси проти британця Джона Райдера. Про Канело ви і так все знаєте. Він зараз у такому підвішеному стані, коли Бівол, на жаль, йому показав, що до напівтяжів Рудий не дотягує. При цьому поєдинки проти бійців типу Головкіна чи Калеба Планта показують, що Альваресу в його суперсередньому дивізіоні достатньо нудно і рівноцінної опозиції там нема. Хіба що за винятком Девіда Бенавідеса. Райдер же здобув право змагатися з Канело, завоювавши пояс тимчасового чемпіона перемогою над Заком Паркером. Майбутній суперник Альвареса має одну дійсно гідного рівня перемогу над Деніелом Джейкобсом. Решта ж його боїв не такі показові. Райдер – це в міру напористий, праворукий боксер, що здебільшого тисне від початку. Його удари достатньо міцні, але нокаутуючої потужності, як мені здається, бракує. Стійкою нагадує самого ж Канело, якщо його віддзеркалити. Фізично цілком обдарований боєць, але для генія типу Альвареса може здаватися цілком читаємим. Припущу, що Сауль за класикою жанру у перших раундах дасть противнику відчути себе людиною, а вже з раунду сьомого почне жорстоко ловити британця на випадах. Мексиканець це вміє робити добре. До того ж, подія у рідній країні має запалити і після непереконливих боїв із Біволом та Головкіним перемогти достроково. Час забивати цвяхи, адже вдруге за ринг вийде екс-чемпіон світу WBC у напівважкому дивізіоні Олександр Гвоздик. Рейтинговий бій проти міцного латвійця Річарда Болотніка. Хлопці відбоксують саме в карді у Сауля Альвареса. Бій в ніч із суботи на неділю близько третьої, якщо хочете подивитися. Або якщо ні, тоді краще відразу ж підпишіться, аби не пропустити висвітлення цього поєдинку в нас. Сам же Гвоздь відповів на питання щодо свого боксерського майбутнього. У 19-му році я подумав, що це гарний час спробувати себе в чомусь іншому, крім боксу, спробувати відкрити власний бізнес в Україні. Але відсутність досвіду плюс російське вторгнення в Україну поставили великий хрест на моїх планах. Не розуміючи, що робити далі, я раптом отримав запрошення від Канело бути одним із його спаринг-партнерів на його бій проти Бівола. Я провів із ним цілий табір, був задоволений своїм виступом, і ідея повернутися виникла автоматично. Мені ще багато чого потрібно досягти в боксі. Я маю на меті стати дворазовим чемпіоном світу і хотів би отримати право битися проти найкращих у дивізіоні, Бетербієва і Бівола. З приводу цього можу сказати лише те, що здобути шанс знову позмагатися за титул у Гвоздика скоріше за все є. Звісно, багато буде залежати від найближчого бою з Болотніком, який і покаже реальний рівень Сашка зараз. Проте сам дивізіон не переповнений талантами, які би створили реальну конкуренцію. А тим таки Біволу і Бетеру теж не дуже цікаво бити по колу Сміта, Ярда і Зурдо. Можливо, потенційна історія з реваншем Гвоздик Бетербієв – це те, що можна вдало розкрутити і добре продати. А саме це промоутерам і треба. Плюс новим менеджером українця є відомий Едді Рейносо, фігура впливова, що в боксі також має значення. Особисто я проти того, аби взагалі бачити росіян у ринзі. Але якщо припустити, що історія з реваншем усе ж реальна, чи були би ви готові поставити на українця? Чи ні? Напишіть в коментарях, що думаєте. Боксер напівсереднього дивізіону Карен Чухаджян повернувся в ринг. Раніше наш проспект із вірменським корінням добряче пошумів тим, що вийшов на бій проти американського монстра Джарона Еніса. Тоді Карен заслужено програв за очками, але протримався всю дистанцію, чого фани боксу не очікували. Тепер же Чухаджян боксував у Іспанії проти венесуельського джорнімена Мічела Маркано. Суперник достатньо низького рівня, проте після бою у США головною задачею для українця було якнайшвидше повернутися, перекривши поразку у своїй статистиці. І наш співвітчизник це зробив. Попервах Карен був не дуже уважним та пустив пару разів гаву, проте кмітливість була на боці Чухаджяна. Спершу він став діяти швидше та відтискав противника від себе, а далі спіймав відкрите пузо Маркано та вгатив по печінці венесуельцю. Після такого не встають.
Все, все.
Але не тільки Чухаджян відбоксував цими вихідними. Українець другого напівсереднього дивізіону Богдан Штонда провів перший з 21-го року бій. Богдан відбоксував у Туреччині проти молдовського проспекта Владислава Ніколау. Українцеві 21, молдованину 18. І в поєдинку різниця у віці була істотною. Від перших секунд наш козак не став гнати коней уперед і не бив взагалі. Ніколау накидував, а Штонда все приглядався до опонента та рухався на суперника. Вочевидь, змушував того нервувати. Перші удари від українця полетіли лише в другій половині першої трихвилинки. Богдан відразу виглядав потужніше за суперника, неначе дорослий проти дитини. Другий раунд розпочав іще більш упевнено. Були епізоди, коли Штонда от вже міг завершувати, але після влучної атаки все ж відпускав опонента. Але Богдан таки вичекав момент і вдало ввійшов. Отримуйте нокдаун уже в другому раунді. Пропустивши добрий кавалок ударів, Ніколау все ж дожив до кінця трихвилинки. Але от на третій раунд уже під'їхати не зміг. Відмова кута продовжувати бій.
Слава Україні! Перемога сьогодні за нами і перемога буде за нами повністю.
Олександр Усик здійснив місію на фронт, підтримавши наших козаків. Зокрема, мова про 24-ту бригаду імені короля Данила, яка й присвятила його в танкісти.
Королівська піхота. Траки!
Сила!
Траки!
Сила!
Траки, траки, траки!
Сила, сила, сила!
Чотири гільзи йому надо, блін, так.
А ще Сашко на фронті похизувався своїми співами. Даруйте, не той відос, ось свіже.
Ще не прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов, буду ворогів трощити вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже, світ не пече, там за берегом селиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе, він може завжди лиш на підлий обман, смерті більше, що вік за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан, в наших жилах кров всіх з нами тече. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Обов'язково подивіться наш останній ролик, якщо ще не бачили. Саме там коментар від Мегого про те, чому вони відмовилися транслювати бій Ломаченко Хейні. До зустрічі!